Жодного дня без ударів по території російської терористичної організації. Якщо не Роберт Бровді Мадяр своїми силами безпілотних систем, то Головне управління розвідки і Кирил Буданов. А тут ще додався і пан Малюк. Василь Малюк, його Служба безпеки України дістала аж за Москву. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі двадцять сьоме вересня, субота. Давайте разом з вами оглянемо найсмачніші, найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Про що хочу з вами сьогодні також поговорити. Чувашія відчула, що таке безпілотники Служби безпеки України. Також Сі Ен Ен написали, що є величезні ризики для Путіна оцими от гібридними атаками на Європу. Роз'ясню вам, чому і чому це насправді добре для України. Як би курйозно це не звучало. Володимир Зеленський поговорив з пресою українською і попередив Кремль. Якщо будуть бити і робити блекаути в Україні і в нашій столиці, то Москва теж піде у темряву. Туреччина почала купувати менше російської нафти під тиском Дональда Трампа. І, звичайно ж, ми з вами згадаємо про Молдову, тому що в неділю там відбудуться парламентські важливі вибори, і команда Майї Санду, проєвропейської президентки, робить усе, аби відтяти, відрізати і знищити проросійські сили. Діють так тими ж методами, фактично, що і намагається а, робити Кремль. І це дуже і дуже чудово. Ну і мінус двадцять п'ять росіян, які випили, а, вибачте, пальонку і а, вже більше ніколи не побачать цей прекрасний наш справедливий світ. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, підпишіться на мій YouTube канал обов'язково, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання. Звичайно ж, важливий нам зворотній з вами зв'язок. Ви знаєте, що я читаю усі коментарі, беру усе до уваги, тому не соромтесь, пишіть все, що думаєте. Ну і, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою, це важливо. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що ж, Центр спеціальних операцій А Служби безпеки України атакував нафтоперекачувальну станцію в російській Чувашії, повідомили джерела у Службі безпеки України. Сьогодні вночі на двадцять сьоме вересня далекобійні дрони завдали удару по нафтоперекачувальній станції Тіньговатово. Вона розташована за тисячу кілометрів від державного нашого українського кордону у селищі Конар Чувашської республіки. Удар прийшовся прицільним по насосній станції номер один і спричинив подальше загоряння. Послухайте, транспортування нафти через станцію наразі припинили. От на карті покажу вам, де знаходиться ця Чувашія. От ви бачите, за Москвою, на схід від Москви, біля Казані.
Тисячу кілометрів, там дев'ятсот шістдесят кілометрів, ну а от сама станція, куди влучали. Нагадаю вам, що ця хвиля атак, яка почалася з першого серпня цього року, вона якісно інакша, тому що наші сили оборони б'ють дуже і дуже прицільно. Ну і Служба безпеки України, вона почала е, прекрасну гойду для Росії. Пригадуєте, першого червня була операція «Павутина». Феноменальна операція, де було знищено чотири десятки стратегічних літаків Росії. Це ядерна тріада. І що ми у відповідь почули? Їхнє ниття і погрози, але не більше. Рухаємось далі. Хочу, до речі, вам сказати, що подібний удар вже був в цьому напрямку в березні, точніше сказати, дев'ятого березня цього року. Вперше від початку повномасштабної війни безпілотники атакували регіон, уразивши нафтобазу в Чебоксарах, зокрема комбінат «Буревісник». Тому Служба безпеки України знає прекрасно цей регіон. Давайте скажемо так, аби Роберт Бровді Мадяр віддав пану Малюку цей регіон, хай там працює. А нафтопереробних заводів ще вистачить для нашого Роберта Бровді Мадяра. Головне, аби вони з собою не пересварились, куди хто хоче більше бити по території Російської Федерації. Звичайно ж, я жартую. сі ен ен пише про ризики для Путіна оцими от гібридними атаками по східному флангу НАТО. До речі, після Данії безпілотники з'явилися на півночі Німеччини вчора. Також залітають безпілотники інші скандинавські країни, країни Балтії. Ви знаєте, що будуть створювати в Європейському Союзі стіну дронів, хочуть долучити Україну до цього проекту. Це дуже добре. Так от, давайте сі ен ен пише, називає три основні причини, чому це буде провально для Путіна, такі атаки. Зазначається, що поширення відчуття хаосу та вразливості в Європі посилює аргументи як прихильників поступок Путіну, так і яструбів, які закликають до більш рішучої відповіді на дії Росії. З одного боку, увага європейських лідерів справді відволікається на питання безпеки їхніх власних країн, і фронт в Україні ніби відсувається на другий план. Тепер європейцям треба подумати, як вчинити з російськими дронами, витрачати золоті ракети для збиття фанерних безпілотників чи ігнорувати ці провокації, оскільки поки що від них немає прямої шкоди, пише сі ен ен. А окрім дронів, ще треба якось реагувати на кібератаки та диверсії. Однак, пишуть аналітики сі ен ен, і для Кремля не все так чудово. По-перше, найняті на аутсорс диверсанти у будь-який момент можуть перетнути межі прийнятної, наприклад, вбити мирних жителів у країнах НАТО. По-друге, тепер постійно існує ризик, що якусь суто кримінальну подію в країнах НАТО можуть записати на рахунок Росії. І по-третє, великі ризики пов'язані з непередбачуваною поведінкою президента США Дональда Трампа, який може як ігнорувати витівки росіян, так і відреагувати на них аж надто надмірно. Усі три небезпеки означають високий ризик спонтанного виникнення великого конфлікту між Росією і НАТО. Як пише сі ен ен, ці ризики точно не до смаку Владіміру Путіну. Він і в Україну то вторгався лише після того, як його запевнили, що українці зустрінуть загарбників з квітами, сіллю, короваями. Я би, знаєте, ще додав четверту, мені здається, дуже важливий, дуже важливий аспект.
Пригадуєте, попередник канцлера Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини Олаф Шольц, сказав, що ми запізнилися і ми не ведемо роз'яснювальну роботу з нашими громадянами. А чому ми допомагаємо, чому ми витрачаємо кошти для допомоги Україні і чому, відповідно, вилучаються кошти платників податків в Німеччині. І так в кожній країні, тому що їхнє життя в достатку, і вони, їм комфортно вранці пити каву, їсти круасан і думати, який фільм ввечері подивитися, а що там Україна. Але тут є оцей четвертий аспект, тому що ці дрони дуже чітко тепер громадянам Європейського Союзу демонструють, що таке Росія, проти чого бореться Україна і чому вони повинні давати кошти, аби Україна боронила Європу. Тому що ці безпілотники залітають на їхню територію, і вони не знають, що з ними робити. До речі, про зальоти в Польщу є нові нюанси, є нові деталі, тому що летіло зовсім не дев'ятнадцять. Про це розповів Володимир Зеленський. Він зустрівся з журналістами, і я для вас вибрав ключові тези, про які з нашими засобами масової інформації проговорив президент України. Так от, виявляється, що в ніч на десяте вересня до Польщі летіло не дев'ятнадцять, а дев'яносто два дрони Російської Федерації. Україна консультує щодо подібних інцидентів країни Європейського Союзу, їхні представники навчатимуться в Україні. Тобто летіло дев'яносто два, левову частку їх збили ще на підльоті. І це робили Сили оборони України. Угорщина, каже Володимир Зеленський, зараз робить дуже небезпечні речі, насамперед для себе, коли розвідує нашу територію дронами. І справді інцидент вчора відбувся. Я вам детально покажу аргументацію Міністерства закордонних справ, тому що в тому числі і міністр закордонних справ Угорщини Сіярто кричить, що це брехня, що, до речі, каже, що Володимир Зеленський божеволіє і ніякі безпілотники угорські не залітали. Залітали, і є цьому підтвердження. Також важливо, сказав Володимир Зеленський, що Україна передала Трампу список озброєння вартістю, слухайтесь, на дев'яносто мільярдів доларів, але готова обговорювати окремі поставки, зокрема томагавки, далекобійну зброю. Наразі Україна відповідає на удари Росії своєю зброєю. Ми б застосували іншу зброю, каже Зеленський, якби вона у нас була. Тут варто зупинитися на томагавках. Суть в тому, друзі, їх треба мати що запускати. Томагавки, там де чотириста п'ятдесят кілограмів вибухівки є, можуть запускатися лише з підводних лодок або кораблів. У нас цього немає. Є установки «Тайфун», але вони лише розробляються з дев'ятнадцятого року. На черзі купувати хоче їх Німеччина. Ні, я вірю, що наші умільці, звичайно ж, і інженери можуть пристосувати якусь томагавк до інших пускових установок, але наразі їх немає чим запускати. Але, тим не менше, от багато нас розтиражували, що нібито Трамп на зустрічі з Зеленським на Генасамблеї ООН ем, сказав, що він не надасть ці ракети, і посилались на видання Axios. Так от, Axios цього не писало. Це брехня, це, можливо, і ПСО. Більше того, Wall Street Journal каже, що Трамп розглядає можливість, і ми очікуємо на раз, аби надати більше номенклатуру озброєння, яку ми можемо купити, і друге, використовувати її по території Російської Федерації. І ніби дозвіл вже у консультаціях є. І Володимир Зеленський сказав, що будуть делегації зараз активно працювати для того, аби розширювати спектр співпраці. Це дуже і дуже добре. Також важливо, друзі, Зеленський підтвердив, що ізраїльський комплекс працює Петріот в Україні вже місяць, і що восени очікується постачання двох систем Петріот. Ми ще про це з вами згадаємо, що і скільки у нас вже є установок. Україна поки не має ресурсів для е, повної деокупації, сказав Володимир Зеленський, але США будуть допомагати, щоб Росія не досягла своїх цілей. Запрацював фонд, каже Володимир Зеленський, у рамках мінеральної води. У жовтні прем'єрка Свириденко проведе переговори з компаніями зі Сполучених Штатів. Перепрошую, мінеральної угоди, ви знаєте, рідкоземельні підписані були домовленості. Також українська делегація готує переговори США щодо купівлі зброї. Мегаділ і дронділ про купівлю українських дронів напряму Штатами. Тобто співпрацювати з Штатами в сфері військово-промислового комплексу дуже і дуже важливо. Давайте про, по, по деяких тезах зупинимося. Ну, по-перше, про угорський дрон. Покажу вам, що продемонстрував наш міністр е, закордонних справ Сибіга. Ось, дивіться, як залітав дрон. Другий дрон на сорок кілометрів залетів в е, на територію України. Ви бачите, що Ужгород, і де він кружляв. сорок кілометрів. Це не випадковість, це не пару секунд, це сорок цілих кілометрів. Так от, очільник ем зе ес України Андрій Сибіга показав цей маршрут. Цитую, він написав це в соцмережі X. Для сліпих угорських чиновників точний маршрут вчорашнього вторгнення безпілотника з Угорщини в повітряний простір України. Наші збройні сили зібрали всі необхідні докази, і ми все ще чекаємо на пояснення Угорщини, що цей об'єкт робив у нашому повітряному просторі. На цьому, на цій мапі ви бачите, що він залітає на сорок кілометрів. За словами президента Зеленського, українські військові зафіксували прольот одного угорського дрона над територією України. Попередньо він міг вести розвідку щодо промислового потенціалу в українських прикордонних районах. Міноборони Угорщини, про те, що я вам казав, заперечило, що їхні Б П Л А залітали в повітряний простір України. Як сказав міністр Сибіга, для сліпих угорських чиновників розкрийте свої оченята. Ось мапа, як летів ваш дрон. До речі, наш кваліфікований оператор дронів і популя... він відомий, не популярний в медійних колах, також вже Флеш каже, що таким чином, можливо, і раніше угорці і зараз розвідують об'єкти, по яких б'ють росіяни. І пригадуєте, був на Закарпатті удар по підприємству американському. Цілком можливо, що це е, справа дронів угорських, які передавали інформацію саме росіянам. Нічого виключати не будемо. Про Петріоти виявляється, що таки Ізраїль під тиском надав цю Петріот. Загалом, хочу вам сказати, в нас зараз що є? Німеччина пообіцяла п'ять систем та шість пускових установок, США три системи, одна з них ізраїльська, про яку ми сказали з вами, Румунія одну систему і Нідерланди також ер ел ес-ку, пригадуєте, і п'ять пускових установок. Пригадуєте, Нідерланди казали, що є ще країни, з якою вони можуть разом скласти Петріот, але та країна не названа, та відмовилась від цього і частину лише установ комплексу «Петріот» передала Нідерланди. Загалом з цього випливає, що у нас є дев'ять систем і одинадцять пускових установок додаткових. Також, нагадаю, з тих п'яти от німецьких, які ми з вами щойно перелічили, мають приїхати цієї осені дві, а решта вже приїхали. Тобто три працює, дві ще мають бути. Я так розумію, що ті, пригадуєте, Трамп говорив на саміті НАТО, що сімнадцять комплексів Україні передадуть, ну це установок, нібито Швейцарія відмовилась від першочерговості, Німеччина стала на її місце, бо вона віддає свої комплекси. Ну, загалом десь є орієнтовно дев'ять таких штук. Також хочу вам сказати, пригадуєте, була зустріч в Ердогана, президента Туреччини, в Білому домі кілька днів тому з Дональдом Трампом, і Туреччина почала купувати менше російської нафти. Вони ж підписали енергетичні домовленості США на двадцять років купувати е, скраплений газ. Також нібито США мають будувати, розбудовувати, співпрацювати з турками на їхній території в розбудові ядерної енергетики. А ви знаєте, що Росія, Росатом дуже активно хотів це робити. Тобто йде таке імпортозаміщення для терористів. Дуже важливо. Так от, постачання російської нафти до Туреччини скоротилося. Причин декілька. Конкуренція з боку інших марок, санкції та заклики президента Трампа припинити купувати російські енергоносії. Про це пише агенція Reuters. Зазначається, що у четвер, двадцять п'ятого вересня, після двосторонніх переговорів Ердогана, Трамп заявив, що вірить у готовність Анкари погодитись на його прохання відмовитись від російської нафти. Він також заявив, Трамп, нагадаю вам, що може зняти санкції США з Туреччини. Вони є через що? Через те, що Туреччина купувала комплекси протиповітряної оборони Ес чотириста в Росії, і тоді були накладені санкції. Але я думаю, що вони поступово будуть зніматися, і от поступово Туреччина буде відмовлятися від газу. Згідно з даними, Туреччина є другим вели... е, е, за величиною імпортером російської морської нафти, оцієї Юралс, після Індії, звичайно. Вона не приєдналася, нагадаю вам, Туреччина до санкцій європейських проти Росії і західних санкцій, але дотримується міжнародних законів і обмежень. Вони неодноразово і на асамблеї ООН в НАТО, в, в, перепрошую, в Нью-Йорку сказали, що не підтримують цілісність України, Крим – це Україна, і Україна сприймається лише в кордонах дев'яносто першого року. Це важливо, ну, але ви розумієте, Ердоган намагається всидіти на двох стільцях, тому тут Трамп трошки на нього тисне. Не з метою, що там допомогти Україні, звичайно, він хоче заповнити а, а, американськими енергоносіями ринки Європи і Туреччини в тому числі. Але нам це на руку, до речі. Так от, Туреччина купила один і шість мільйона тонн нафти марки Юралс у червні. Це найбільше з травня минулого року. Проте, згідно з оновленими даними, на двадцять шосте вересня імпорт цього місячного місяця впаде приблизно до один кома два мільйони тонн. Аналітики додають, що Туреччина скоротила імпорт російської нафти на початку двадцять п'ятого року, оскільки нафтопереробний завод «Тупрас» призупинив закупівлі після того, як ціна на нафту «Юралс» перевищила встановлені Заходом ліміт у шістдесят доларів. Ви знаєте, що це є ліміт, а зараз ще його знизили європейські, правда, країни сорок сім кома шість. І треба, щоб до цього долучилися американці. Американці далі кажуть, що стеля залишається шістдесят доларів. Хоча Трамп розповідає, що нафта має дешевшати, аби Путін не мав змоги воювати. Ну так, будь ласка, прийміть теж джі сім і скажіть, що ми теж готові встановити верхню ціну на російську нафту марки Юралс. Ну і Молдова, обіцяв вам розповісти, завтра, двадцять восьмого вересня, дуже важливі парламентські вибори. Тому що це парламентсько-президентська республіка, проєвропейська президентка Майя Санду, ми знаємо, вона вірний товариш і друг України, але російські сили і проєвропейські сили, проросійські сили, вони десь на одному рівні. Але Молдова робить усе, аби ці нишпорки, ці негідники, терористи і їхні проксі в Гагаузії, в Придністров'ї не мали змоги чи балотуватися, чи голосувати. Бо дивіться, у Молдові проросійську партію «Велика Молдова», «Молдова Море», Маре, на чолі зі скандальною Вікторією Фуртуне зняли з парламентських виборів. Центральна виборча комісія підтримала відсторонення від виборів Молдова Маре. Шість членів за, троє утрималося. Зняти з виборів проросійську партію в Ц В К запропонували, оскільки вона виступає правонаступницею партії ШОР, там Ігор Додон, там всі оці от, е, е, їхні олігархи, яку визнали антиконституційну. Крім того, Маре, Молдова Маре, звинуватили у співпраці з представниками інших політичних сил і пов'язаних із тим Шором. І також, знову ж таки, вони отримували кошти від Росії. Але це ще не все. Тому що Центральна виборча комісія вчора, в п'ятницю, виключила з передвиборних переговорів, перегонів ще одну партію. Це проросійська партія, вона називається «Серце Молдови», колишньої глави Гагаузії. Її звати Ірина Влах, пов'язаної з проросійським олігархом Іланом Шором. Оце, до речі, він молодий, це тридцятивосьмирічний олігарх, він в бігах, має ізраїльський паспорт. Так от, молдовське Т Ц К ухвалило рішення про зняття партії Ірини Влах з виборів у зв'язку з розслідуванням справ про підкуп виборців і незаконне фінансування цієї партії. Тепер ця от партія, яка входить до блоку Ігоря Додона, має там двадцять чотири години, аби оскаржити, але я думаю, вони нічого не встигнуть. Тобто в Молдові дві проросійські партії не допустили до виборів. І нагадаю вам, що за два дні до виборів, тобто теж в п'ятницю вчора, Ц В К в Молдові постановила, що Придністров'я, ви знаєте, Придністров'я ніким не визнано, і там дуже сильно, як в Гагаузії, там частина, це регіон е, Молдова, де дуже багато проросійських сил. А, і, до речі, забув сказати, ця, ця от, як її звати, очільниця Молдова Маре Вікторія Фортуне, вона, знаєте, що робила? Вона закликала про те, аби анексувати частину Одеської області, тому що там є регіон Буджак на півночі, і аби Молдова мала вихід до моря, треба було анексувати. От бачите, кого відстороняють від виборів. Так їм і треба. Хотіли, кричали про анексію Одеської області, а самих не допустили до виборів. Так от, в Придністров'ї там кілька виборчих дільниць, і за два дні до виборів їх перенесли за десятки кілометрів. Тепер в Придністров'ї ці от проросійська нечисть і самі росіяни, бо там же ж є і війська російські, і склад боєприпасів потужний. Фізично їм буде дуже важко добратися до, до тих дільниць, аби проголосувати. Такими мають бути дії, мені здається, проти цієї нечисті на нашій планеті Земля. Ну і на завершення, те, що я вам казав на початку нашого випуску, навіть продемонструю відео. Так в Ленінградській області виглядає цех, де виготовляли спирт, який продавали росіянцям, вони пили і все. Це був останнє, що вони пили. Так от, двадцять п'ять росіянців померли від отруєння а, пальоною горілкою в Ленінградській області. На відео ви бачите приміщення, де робили цю горілку. Бізнес було налагоджено давно і з розмахом. Отруєння зафіксували одразу в кількох районах області. Що відомо також, це відбувається регулярно в Росії, тому що це от в Ленобласті влітку п'ятнадцять людей на смерть отруїлися чачею, купуючи її в Сочі. А днями засудили, дали вирок тим, хто в двадцять третьому році робив подібну бадягу. Напій називався «Містер Сідер». Тоді загинуло майже п'ятдесят росіянців у семи регіонах. Ну, люблять вони пити. Знаємо, що це їхня улюблена справа, і це вони найкраще, що вони вміють робити, це, вибачте, заливатися горілкою. Є такі от наслідки. Не скажу, що це найголовніші новини на суботу вечір, двадцять сьомого вересня, але такі новини, які варто вам було почути. Я маю на увазі саме про е- горілку і як росіяни її п'ють востаннє. А все інше було справді найважливіше. Новини станом на двадцять сьоме вересня. Обов'язково підпишіться на мій YouTube ресурс, поставте лайк, прокоментуйте і поділіться нашою розмовою. Давайте розвивати україномовний контент і боротися проти російської